Як вибрати акції, як зробити фундаментальний аналіз? Захотіли інвестувати на фондовій біржі, захотіли купувати акції різних компаній, але не знаєте, на що звернути увагу, на які показники дивитися і взагалі що то за різні там цифри і буковки. В цьому відео покажу 10 основних критеріїв, на що я звертаю увагу при виборі тих або інших компаній, щоб зрозуміти, чи варто взагалі робити повний аналіз той чи іншої компанії, чи варто в неї інвестувати. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Щоб дізнатися про фінансове положення той або іншої компанії, треба дізнатися про її фінансові звіти. Щоб їх знайти, можна скористатися двома способами. Перший спосіб – це зайти на офіційну сторінку той компанії, якої акції ви хочете купити, або скористатися сайтами-агрегаторами, куди вже вся інформація кидається якимись іншими людьми, які заходять на офіційні сайти і туди то все переписують для зручності. Для наглядного прикладу перейду на офіційний сайт компанії, яку я буду розглядати в даному випадку це McDonald's, а потім продовжу свій аналіз на сайті агрегаторі для зручності. Отже, щоб знайти фінансовий звіт компанії в даний момент McDonald's, вписуємо в Google McDonald's, нам вискакує їх офіційна сторінка mcdonalds.com. От, і тут гортаємо до самого низу, зазвичай це в самому низу, і внизу і показано About Us, і тут то, що нам потрібно, Investor Relation. І тут фінансова інформація, все на англійській мові здебільшого, і буду показувати на англійській мові, щоб ви це розуміли, не як там вам щось перевело, хтось десь щось перевів, а як це виглядає на англійській мові, тому що здебільшого майже всі звітності йдуть на англійській мові. От, тут показується їх тікер, їхня ціна, це нам не важливо. От, нижче є квартальні результати про дивіденди, ля-ла-ла-ла. От, нам потрібно Annual Reports. І тут вони є за всі роки, які вони існували. 2020, 2021, 2020, ой боже, 2022, 2021, 2020, 2019 і так далі. От, для аналізу нам потрібно скачувати там принаймні за останні 5 років і собі виписувати ті показники, які нас цікавлять, на окремому листочку. От, я скачав собі пару, наприклад, ось за 21 рік і за 23 рік. Ці звіти, вони дуже великі, ви як можете бачити, ось починається воно ось так, 2021 рік, Макдональдс, ля-ля-ля-ля-ля-ля, тут про них щось розповідають, розповідають. От, і, коротше, сам звіт виглядає на дуже багато сторінок. О, на 76 сторінок, 75, 74 бачимо. Такий спосіб правильніший. Заходите на сайт компанії і дивитесь, там все буде на 100% правильно. Якщо користатися, наприклад, сайтами-агрегаторами, такими як Stock Analysis, наприклад, тут теж всі ці дані є, о, вони вже посортовані. Єдиний момент, що тут деколи може бути якась помилка. Ну, хтось там вписав якісь дані і щось неправильно вписав. От, таке можливо, ніхто від цього не застрахований. Тому самий правильний варіант і самий ліпший – це дивитися через фінансові звіти компанії на їх офіційному сайті. От. Але щоб було швидше, то переходимо на сайт агрегатор і дивимось ті 10 речей, на які я звертаю увагу. Через пошук тут ми вписуємо McDonald's або тікер MCD, от, і нам вискакує ця компанія. Бачимо, що на даний момент вона коштує 295 доларів за акцію. Тут, якщо вибрати, бачимо діаграму, як росла ціна компанії, ціна акцій за останні там 40-50 років. Якщо вибрати тут вкладочку Max, максимум, і бачимо, що за весь цей час вона виросла на 83 360%. Тобто вклали 1000 доларів і через 50 років ця 1000 доларів би перетворилася на 833 тисячі доларів. Також тут є основні показники, такі як market cap, капіталізація компанії, її дохідність, її там чистий прибуток, кількість акцій, P на E, forward на P на E, чи платить компанія дивіденди, які, коли екс-дивідендна дата. Що нас цікавить для аналізу, вкладка Financial, переходимо на неї. І тут бачимо 4 ще вкладочки такі: Income, Balance Sheet, Cash Flow і Ratio. Income або Income Statement – це звіт про прибутки і збитки. І це перша вкладка, яка нас цікавить, і тут є багато різних показників. Отже, перша вкладка – це Revenue, дохідність компанії, і ми бачимо, що тут звідси справа наліво показуються роки, що відбувалося з дохідністю. Бачимо, що в 2014 було 27 тисяч, потім 25, 24, 22, 21. Якби з дохідністю, ну так якось середньо, непонятно, вона особо не росте. Тут є ще, що класно є на цьому сайті, воно показано у відсотках, наскільки воно зростало або зменшувалось. Друга вкладка, тобто класно, коли компанія росте постійно, коли дохідність з року в рік збільшується. Тут в даному випадку ми бачимо, що від 2014 до 2022 воно навпаки зменшилось. Далі друга вкладка – це Gross Profit, точніше не вкладка, а другий пункт. Gross Profit, тобто валовий прибуток або загальний прибуток, це вже коли від основного прибутку вирахували там, скільки треба було потратити грошей на те, щоб зробити цей продукт, щоб його доставити, цей продукт. І тут так само бачимо, воно має рости з року в рік. Від 2014 до 2022 бачимо, що воно виросло, але якось не зовсім і не дуже добре. От, 10,5, 9, ну, точніше, тут на місці, 10, 10, 11, 11, тобто стоїть якби на місці, розвитку мало. Спустившись ще нижче, ми бачимо тут вкладку Net Income, це чистий прибуток, це вже після вирахування, що як було зроблено це, як доставляли, податки, от чистий, чистий прибуток.
І так само ми на нього бачимо, що, ну, він плюс-мінус за останні 9 років стоїть, можна сказати, на місці. От, 4700, 4500, 4700, 5200, 6000, 6, 4700. Тут у відсотках знизу написано, як воно було, наскільки збільшувалось або зменшувалось. Червоне зменшувалось, зелене збільшувалось. Далі четверте, Shares Outstanding Basic. Акції в обігу основні. От. І тут ми бачимо, що вони зменшуються, і це класно. Добре, коли компанія викуповує свої акції, от вони там зробили, не знаю, мільярд акцій, і у них є свободні кошти, і вони їх викуповують назад. Їх компанія, для нас, як для інвесторів, компанія стає ціннішою, і акції стають дорожчими. І тут ми бачимо, що в випадку компанії McDonald's акції, компанія робить пейбеки, викуповує свої акції, бачимо, що було там майже тисяча, ну не тисяча, а там мільярди, і йде на зменшення, зараз там 737. Тут так само у відсотках видно, наскільки воно зменшується, чи зменшується, чи збільшується. Тобто тут вони викуповують, викуповують, активно викуповують. От, і класно. В 2022-му там трошки було, вони щось там довипустили, але далі знову-таки викупили. Далі наступна річ, можна сказати, п'ята. Ну, я не буду відносити це як п'яте, це, так скажемо, четвертий з половиною пункт, тому що це відноситься до тих компаній, які виплачують дивіденди. Не завжди компанія має виплачувати дивіденди, і не завжди добре, коли компанія виплачує дивіденди. Тому якщо компанія якась не платить дивіденди, це не значить, що вона погана. Скажімо, такий пункт 4,5, що якщо компанія платить дивіденди, то у нас цікава вкладка Dividend Growth, тобто дивідендний ріст, от наскільки воно росло. І тут так само бачимо, що від 2014 до 2023 дивіденди постійно ростуть на 5%, на 4%, на майже 5%, ну в середньому на 5, о, тут було на 5, 5, 5, 5, 6, тут майже 10, 12, тобто вони ростуть. Нагадую, що це не значить, що дивідендна дохідність тут 13%, а дивіденди ростуть на 13, наприклад, отут на 12,89% від попереднього року. Тобто був там 1% дивідендів, став на 12% більше відносно до того 1%. Тобто був 1%, а став 1,12% дивідендів. Тому це такий підпункт, він не завжди головний, на нього я так звертаю увагу. Якщо тільки компанія платить дивіденди, я дивлюсь, чи вона стабільно збільшує свою дивідендну дохідність чи ні. До речі, за велике збільшення дивідендної дохідності теж може насторажувати. Якщо тут, наприклад, там по 5%, то окей, а якщо дивідендна дохідність збільшилась, там, не знаю, в 500 разів, ну там в 100 раз, в 100%, там в 500%, то тут велике питання, чому це так зробилося, можливо, у компанії великі проблеми, і вони думають, ну заманимо людей хоча б високими дивідендами. От. Єдиний момент, що якщо компанія взагалі ніколи не платила дивіденди, і тут в неї перший рік, що вона виплачує дивіденди, то там у неї буде, що від 0 до 1000 це дуже легко зробити відсотків. От, тому якщо йде стабільно, а потім якийсь різкий ріст там на 100%, на 500%, то тут треба подивитися, чому це і що сталося. Тому що таке різке підвищення дивідендів, з одної сторони, вау, класно, високі дивіденди будуть, з другої сторони, о-о, а чому так сталося? Наступний п'ятий пункт, повноцінний п'ятий пункт, дивлюсь на profit margin, маржа прибутку. Дуже добре, коли вона, ну для мене дуже добре, коли вона більше 10%. Тому що, ну, коли маленька маржа, ну, тут якби ти особо, ну, компанія мало що заробляє, мало в неї що лишається. От. З цим так само ми бачимо, немає проблему. Тут була маржа там 17, 17, 19, 22, 27, 28, 24, 32, 26. Знову ж таки, про маржинальність треба ще пам'ятати про то, залежить, чим компанія займається. Бо є компанії, в яких ну, само по собі не може бути високої маржинальності, а є компанії, в якої маржинальність може бути дуже висока. Наприклад, дуже висока маржинальність може бути у компаній, там, які роблять якісь там, не знаю, софт розроблюють, програми якісь роблять. От вони один раз зробили там, не знаю, Excel, от, і все. І вони цю програму постійно-постійно продають. Вони один раз в неї вклали гроші і потім просто продають аля, ну як, копії, не копії, ні, ви там ключі Windows, от ви там купили собі, установили. Програма одна, от, софт один, ну і люди його постійно купляють. От, тобто якихось високих вкладень туди немає. Звичайно, вони там щось дороблюють, випускають нові версії, але основне, або в Макдональдсу, наприклад, постійно треба робити булочки, постійно треба робити м'ясо, постійно треба щось продавати. От, в компаніях, які там роблять, наприклад, софт якийсь, то вони один раз зробили софт, і все, і його там більше затрат не треба, вони його продають, одне і те саме продають мільйон раз. Далі ми піднімемось назад наверх і повернемося, як я говорив, тут вкладка «Фінанси», і тут є чотири різні вкладки. Income, або Income Statement, Balance Sheet, Cash Flow, Variation. І робимо по порядку далі. Balance Sheet, тобто, ну, баланс. Тут для мене пару важливих моментів. Так само все показується від 2014 року до 2022, за 9 років, і що як відбувалося. І дивимось на такий момент, як Total Current Assets, Total Assets, Total Current Liabilities і Total Liabilities. Total Assets – загальні активи, які є у компанії. Total Liabilities – загальні пасиви, тобто то, що зобов'язання, то, що вони там мають виплачувати якісь там, не знаю, десь відсотки, десь, ну, коротше, зобов'язання і активи. Current Liabilities, тобто поточні зобов'язання, і так само Current Assets, поточні активи, от, як ми бачимо. І завжди головне, що має бути для мене, це щоб завжди активи перевищували пасиви. Тобто, щоб у них було більше активів, чим зобов'язань. От. І якщо так дивитися, наприклад, на Total Assets, то тут ми бачимо, тут якби така проблемка вирисовується у цій компанії останні роки. Якщо дивитись у 2014, то ми бачимо, що активів у них було там на 34 тисячі, мільярди, мільйони, неважно, 34 тисячі, щоб вас не збивати. І Total Liabilities, видатків, зобов'язань у них було на 21 тисячу. От, тобто все добре. Тут 37, зобов'язань на 30. Тут 31 одна тисяча активів, зобов'язань уже на 33, тобто в мінус якби. От. І далі так і пішло. 33, 37, 32, 39, 47 тисяч там активів різних, коли гроші їм приходять. 57 заборгованості, 57 не заборгованості, а зобов'язань різних. От, і так далі. І на останні роки ми бачимо, що 50 там, тисяч, мільйонів, мільярдів у них активів, а зобов'язань є на 56. От, тому якби у них видатків іде більше, чим активів. У них активів у самих менше, чим вони зараз роблять видатки, от, заборгованості, скільки у них, зобов'язань, скільки у них є. Отже, чому я виділив, що 4 Total Current Assets, Total Assets, Total Current Liabilities і Total Liabilities, тому що current – це поточне, то що в них є на даний момент, на даний рік. І як ми бачимо, що якщо брати от поточних зобов'язань, то у них там 5424, боже, точніше активів, поточних активів 5424, а поточних зобов'язань 3800. О, тому в цьому плані якби вони, ну, нормально в плюсі, у них щось там лишається. От, але ще є такі штуки, як там довготермінові зобов'язання. От, якщо їх докладати, то тоді от бачимо, що у них воно перевищує. От, і активів у них на 50 тисяч, а зобов'язань у них основних на 56 тисяч. Тому в загальному класно, і коли Total Assets і Total Liabilities так само у великому рості, коли активів більше, чим пасивів, чим видатків. О, тому на це звертаємо увагу так само, що отут от було класно в загальному, що 34 тисячі у них було активів, і тут на 21 тисячу у них було зобов'язань, тобто ще 10 тисяч, ну там мільйонів, мільярдів ще лишалося. Простіше кажучи, якщо у них Total Assets більше, ніж Total Liabilities, то вони без питань, без проблем можуть заплатити по всім своїм зобов'язанням, по всім своїм боргам, так сказати. Далі наступне ми переходимо в вкладку Cash Flow, грошовий потік, і тут спускаємося вниз і бачимо таку вкладку, як Free Cash Flow, вільний грошовий потік. Це сьомий пункт. Він має бути плюсовий, він має лишатися, тому що коли в компанії лишаються вільні якісь гроші, то вона їх кудись, ну, може спокійно витрачати і не думати, що, о боже, у нас якісь борги.
Вільні free cash flow, вільний грошовий потік, зазвичай компанії можуть там виплачувати на дивіденди, можуть вливати там в свій розвиток або викуповувати свої акції з ринку, чим компанія і займалася останні 9 років, ми бачили це на початку. Наступне восьме, free cash flow в порівнянні до дивідендів, якщо компанія платить дивіденди, тобто оцей free cash flow і dividend paid, скільки компанія платить дивідендів. Якщо вільних грошей більше, чим компанія виплачує, затрачає на виплату дивідендів, то це окей, добре. В загальному файно, коли там компанія витрачує десь, не знаю, там від 20 до 40% свого вільного грошового потоку. Як тут ми можемо бачити, за останній час 5,5 тисяч на дивіденди потратили 4200. І ну, якби багатовато. В попередньому році було 7200, на дивіденди потратили майже 4 тисячі. Деколи так буває, що компанія платить там якісь високі дивіденди або просто хоч якісь дивіденди, і компанія платить дивіденди собі в мінус, тобто вони залізають в борги, і це погано, це не добре, коли ви виставили свої якісь дивіденди високі там, чи просто дивіденди, а у вас не вистачає грошей, щоб борги заплатити, або там на розвиток компанії, ну або в загальному ви все вбухуєте в дивіденди. У випадку з Макдональдсом воно плюс-мінус тримається, хоча також воно якби так багатовато, на мою думку, платять дивідендів, в плані, що ну, по відношенню до free cash flow, до вільного грошового потоку. Але їх право. Наступна остання вкладка Ratio – це коефіцієнти або показники. І тут то, що нам часто ми розповідаємо, то, що ми часто чуємо, P на E, P на S, P на B і так далі. Дуже часто я показую на ось такому сайті Finviz, де воно тут все в таку одну табличку зроблено. Ось P на E, Forward на P на E, PEG, P на S, P на B. Якщо брати Stock Analysis, то от воно знаходиться отут в вкладці Ratio, вкладка Financial і вкладка Ratio. От. І основні пару моментів, на які я дивлюсь, це P на E, як і всі, в принципі, роблять, як більшість роблять. P на E класно, коли не більше 20. В припадку з Макдональдсом бачимо, що от в 2014, 2015, 2016 P на E було там 24, 22, 23 в 2018 якби окей. От 24 вже в 2019, зараз 31, ну це вже якби трішечки переоцінена компанія. В загальному, що таке P на E? P на E – це Price to Earning, тобто ціна поділена на прибуток. Ціна компанії, тобто це Market Capitalization, капіталізація всієї компанії, от, поділена на net income, тобто на чистий прибуток. От то, що я вам показував в самому початку. Ось о, net income, бачимо, ось оце о, третій пункт, на що я звертаю увагу. От, і P на E – це от якраз таки воно, ціна всієї компанії, капіталізація компанії поділена на той чистий прибуток. І Таким чином показує, що за скільки років компанія може сама себе викупити. От, по даному вартості P на E, показнику P на E потрібно 31 рік, щоб компанія сама себе викупила з цього чистого прибутку. Якщо показник більше 20, то ця компанія рахується переоцінена і вона якби не варта тих грошей. І останнє десяте – це Price to Free Cash Flow. Ціна поділена на вільний грошовий потік. Так само він має бути менше 20. Ну, знову ж таки, для мене. Як ми бачимо, 2015-2016, от, в принципі, до 2021 він був біля двадцятки. От, останній 22-й, 23 рік він уже перевищує Price to Free Cash Flow, тобто ціна, капіталізація компанії поділена на Free Cash Flow, то, що я вам показував ось тут. Free Cash Flow – вільні кошти, які компанія може кудись вкладати там або на дивіденди, або на викупку акцій, або на розвиток компанії і так далі. Ось такі 10 критеріїв, на що я звертаю увагу, коли роблю початковий аналіз, щоб зрозуміти, чи варто взагалі аналізувати глибше в цю компанію чи ні. Нагадую, що відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів, і дана компанія в відео представлена тільки для прикладу. Пишіть коментарі, задавайте питання, якщо щось не зрозуміло, буду по можливості відповідати. На це в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.